Україна запропонує часткове перемир'я на зустрічі зі США у Саудівській Аравії, повідомляє Financial Times. Зокрема, йдеться про часткове припинення вогню. Київ спробує переконати Вашингтон відновити передачу розвідувальних даних та військову допомогу. В обмін Україна готова зупинити удари дронами та ракетами по Росії, а також бойові дії в Чорному морі. Однак офіційного підтвердження цієї інформації поки що немає. Ну і Франція прискорить закупівлю і постачання зброї для України. Про це заявив міністр оборони Себастьян Лекорню в інтерв'ю газеті «Ле Триб'юн». За його словами, Париж планує передати Україні стару техніку французької армії, включаючи колісні танки та броньовані автомобілі. Також Франція використає 195 мільйонів євро з доходів від заморожених російських активів на закупівлю та постачання Києву 155-міліметрових артилерійських снарядів та керованих авіабомб для шести винищувачів «Міраж», які Франція передала Україні. Двоюрідний брат віце-президента США Джей Ді Венса Нейт Венс після початку повномасштабного вторгнення у 2022 році став добровольцем та долучився до лав ЗСУ. Про це повідомляє французька газета «Ле Фігаро». Він воював у складі батальйону «Вовки да Вінчі». Відомо, що 47-річний Нейт був в Україні 3 роки, з яких 2,5 провів на фронті. Чоловік брав участь у боях за Куп'янськ, Бахмут, Авдіївку та Покровськ. Однак пішов з війська на початку року, незадовго до інавгурації свого двоюрідного брата. За словами Нейта, Джей Ді Венс ніколи не намагався дізнатися про справи свого брата та його ситуацію на передовій. І більше того, він розчарований ставленням віце-президента США до цієї війни. Ілон Маск підтвердив, що ніколи не вимкне Starlink для України. Про це він написав у своїй соцмережі X. Далі цитую, щоб бути гранично зрозумілим, незалежно від того, наскільки я не погоджуюся з політикою щодо України, Starlink ніколи не вимкне свої термінали, наголосив Маск. Він також підкреслив, що ця технологія не може бути розмінною монетою. Однак Маск продовжує стверджувати, що без Starlink фронт в Україні зруйнувався би, оскільки росіяни можуть глушити всі інші комунікації. Італія може збільшити свою армію на 40 тисяч резервістів. Про це повідомляє видання «Анса». Міноборони Італії вже працює над питанням збільшення чисельності своєї армії, оскільки командування неодноразово скаржилося на нестачу особового складу. Наразі в італійських збройних силах служить близько 160 тисяч військових, а також понад 100 тисяч карабінерів. Водночас у військово-морських силах, за оцінками, бракує близько 9 тисяч осіб. Далі цитую: кількість збройних сил встановлюється законом. Я не соромитимусь стверджувати, я вже говорив це кілька разів, що ця модель зараз неадекватна, її треба змінити, заявив таке міністр оборони Італії Гвідо Крозетто.
ЄС готується до можливих перешкод з боку Угорщини щодо продовження санкцій проти Росії, повідомляє Євроактив. Санкції оновлюються кожні півроку та спливають 15 березня, тож необхідне одностайне схвалення всіх 27 країн ЄС. Віктор Орбан вже неодноразово використовував це як інструмент тиску, вимагаючи поступок. Цього разу Будапешт хоче виключити 8 осіб зі санкційного списку та отримати вигоди у переговорах про транзит газу з Україною.